Отже, я оголошую військово-спортивну дитячо-юнацьку патріотичну гру українського козацтва «Сокіл Джура» відкритою. Я сподіваюся на те, що гідні наші переможці будуть представляти Одеську область на всеукраїнському фінальній грі «Сокіл Джура». Запрошую до мікрофона головного суддю наших змагань, осавула українського козацтва Шпака Сергія Анатолійовича.
Сьогодні у нас буде 4 змагання. Це перше змагання – це поряд, він буде зразу після урочистої частини. Далі буде у нас конкурс стрільба у тірі. Після цього буде конкурс рятівник першої медичної допомоги. І після обіду у нас буде конкурс пластун, по-сучасному він зветься квест.
Дякуємо.
Рівняйсь! Струнко! Наш девіз!
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі.
Розрахуй! Перший! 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 Дві шеренги! Вставай! Праворуч!
Козацькому роду нема переводу, про любов, про землю святу. Славте, гей, козаки! Наші козаченьки, славні світ, козацькому роду нема переводу.
Рій. Праворуч. Рій. Навколо. Струнко. Кроком. Руш.
І раз.
Век не побеждать нам нужно, нам помогает наша дружба. И потому ни шквальный ветер, ни ураган нас не берет. Возьмем преграды все на свете, наш девиз всегда вперед!
Імені Петра Сагайдачного і славної комітету.
Ліворуч!
Да.
Попереду Дорошенко, рівняння праворуч, військо, військо Запорізьке, Дорошенко.
Давай, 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 давай.
Ну а фото вот у него команда. Молодец.
Так, что у вас за задание?
Это не мне. Задание вот. Слушайте. Да.
С стороны вам надо зажать, а со второй не зажимать.
Да, я на стрельбе был. Да. Перевязка стройки такая.
Где он находится, да.
Если это зимой,
Третье место.
Ну, я все равно выживу.
Васильевич.